Леся Українка. Уривок з нарису "Голосні струни". Ні, не можу я писати до нього. Що можу я йому написати? Бездушний лист про різні питання, про міські новини. Лист заправлений дотепними фразами, безжурним юмором. Товариський лист, навіть не дружній. Але нащо мені се? Навіщо мені вся гімнастика розуму, коли душа моя рветься і стогне від жалю? Як тільки я сяду писати до нього, я думаю тільки про те, що я його люблю. Без міри, без краю, що те кохання ніж в моєму серці, вирве ніж із серця, і воно кров'ю зійде. Я думаю про те, що я навік нещасна, поки живе кохання. Воно палить вогнем. Коли умре кохання, зостанеться по ньому мертве пожарище. Він не любить мене, і я нещасна. Коли б він любив мене, ми обоє нещасні були б. Я се знаю, та все-таки кохаю його. Сама себе палю вогнем. Нічого іншого я не хочу і не можу писати. І мушу мовчати. Хоч серце моє повне речей. Я мушу мовчати, мушу зректися єдиної потіхи листів від нього. Бодай тих коротких, байдужих листочків. Нема в його листах жодного чулого, дружнього слова, хоч би насміх сказаного. Ні, я не хочу такого слова, кинутого насміх. О, коли б я хотіла, мені легко було б почути від нього не одне таке слово. Насміх. Я не раз чула, як він провадив жартівливо кохані речі моїм товаришкам. І так робилося прикро на серці, слухаючи їх. Такої гіркої комедії я не витримала б. І я вдячна йому, що він ніколи не грав зі мною того водевіля кохання.
Він має до мене холодну повагу. Та все-таки повагу. Він ніколи не звертався до мене з отим зальотно образливим тоном. Може, догадується, що мене вразило вкрай? Ні, не догадується. А просто я не здаюсь йому цікавою іграшкою. Та й нема в мене ні охоти, ні хисту до таких розмов. Все правда. Майже всіма дівчатами, тільки зо мною він так поводиться. Та ще з нею, другою. Так, він з нами розмовляє однаково. Та не однаково розмовляють його очі. Та й голос, промовляючи однакові речі, бринить неоднаково. Може, коли б я розказала йому про свою муку, вилила перед ним свою тугу, він би для мене знайшов добре слово, слово потіхи або хоч очима пожалував мене, бо він має добре серце в гордих грудях. Він би не сміявся з мого кохання. Він сам знає, що це таке. Безнадійне кохання. Так, він знає все добре. Та він гордо ховає те кохання від усіх. Може б, дав мені слово потіхи від щирого серця, от як дають хліб голодному жебракові. То я скоріш простягну руку за жебраним хлібом, аніж за жебраним словом кохання. Жебраний хліб, кажуть, руку пече, а жебране слово кохання душу морозить. У мене б стало одваги з голоду вмерти, не простягаючи руки за хлібом.